В силу своєї історичної значущості Крим вже давно став місцем, де чимало святих служили Богу. Частина таких храмів зараз отримала друге життя. Бахчисарайський Свято-Успенський монастир, Свято-Клементівський монастир в Інкермані, дивовижні церкви Севастополя та Південного берегу Криму. З огляду на сучасну ситуацію багатьох віруючих хвилює питання, чи зможуть вони й цього літа проїхати по святих місцях. Як відзначили в синодальному відділі Російської православної церкви Московського патріархату, православні церкви Криму та Севастополя залишаються під юрисдикцією Української православної церкви Московського патріархату, тому ніяких змін в статусі кримських парафій не передбачається.
Это древняя христианская земля, она хранит в себе святыни IV века, тогда как в сравнении с Киево-Печерской лаврой это только VIII век, IX век. И мы уже привыкли, что был для нас беспрепятственный доступ к этим святыням. Для народа Божьего, конечно, нету границ, так как нет границ для веры, так как нет границ для наших чувств. И поэтому, я думаю, нам не будут препятствовать и граждане Крыма по-прежнему посещать святыни Крыма, молиться.
Головне в нинішній складній ситуації, підкреслив владика Єфрем, зберігати стриманість і не забувати про молитву, а особливо за мир в Україні. Великі сподівання покладає духовенство і на мудрість обраного цьогоріч синодом Української православної церкви Московського патріархату місцеблюстителя Київської митрополичої кафедри митрополита Чернівецького та Буковинського Онуфрія.
Церковь наша святая имеет апостольскую преемственность. Она не только сохранила свое предназначение, но и приумножила. Сегодня с именем Блаженнейшего связано православие на Украине, которое знают, любят, с радостью принимают во всем православном мире. Все наши действия и даже мысли должны быть направлены на единство, на собирание. Каждый христианин, каждый человек доброй воли должен служить этой цели. Мы должны собирать. Тот, кто расточает, он не от Бога.
Священники сьогодні прикладають чимало зусиль для збереження в Україні релігійного миру, адже у вільній країні кожен має право дотримання своїх релігійних переконань. Втім, гарантом свободи віросповідання, згідно чинної Конституції України, має виступити перш за все держава.